Богунська, Кобилянська, е, Макогона, Лермонтова, Подільська. Значить, стосується за будівництва групи багатоквартирних житлових будинків за адресою вулиця Макогона, двадцять три А. Це, значить, з цього приводу люди не знали, що мали проводитись якісь громадські слухання. Ніяких громадських слухань по факту не, не відбулося. Про що свідчать підписи на даний момент сімдесяти чотирьох мешканців цих будинків. Значить, ми просимо, щоб ви цю скаргу нашу прийняли до, до уваги, розібралися. І якщо питання по цій будові поставлено на сесію, щоб ви зняли, щоб ми вимагаємо проведення громадських слухань.
Зрозуміло.
Прошу дуже прийміть цю заяву від нас.
Прошу передайте, передайте скаргу. Дійсно знаємо ці вулиці, треба ремонтувати дороги, вулиця Макогона, інші. Там достатньо багато проблем.
Які дороги? Дороги, асфальти.
А що тут смішного в ремонті доріг? В канцелярії, щоб розписала її печатку.